Дощ не має значення, коли стартує УПЛ. Вболівальники Вереса та Карпат йдуть на перший матч нового сезону. Усі в очікуванні трохи призабутого західноукраїнського дербі.
Я бажаю Вересу перемог в майбутніх матчах, але сьогодні надіємося на перемогу Карпат.
Рахунок скажу 3-1. Ну, я думаю, Степанюк заб'є. Все-таки він вийде мотиваційний перед публікою, перед нами всіма. Я думаю, що Степанюк заб'є. Ну, а ще два не знаю там. Не скажу.
Олег Шандрук з перших хвилин випускає 19-річного вихованця вараського футболу, захисника Михайла Протасевича. Також зі старту у воротах екс-голкіпер Карпат Андрій Кожухар і зірковий новачок Вереса Руслан Степанюк. До нього особлива увага, втім перші моменти у матчі імені Віталія Дахновського. Півзахисник двічі пробивав здалеку без результату. Ще одного разу дивосейв здійснив голкіпер Карпат Олександр Кемкін. Верес у першому таймі домінує у гольових моментах. Дивом Марко Мрвальєвич не переграє стража воріт львів'ян. Обнадійливий для Вереса перший тайм.
Я не скажу, що ми там створили занадто багато кількість моментів, але достатньо.
У другому таймі Карпати почали діяти сміливіше попереду, почали створювати небезпеку біля воріт голкіпера Вереса. Проте випади рівнян були гострішими. Додавала рівнянам драйву і наполегливість Степанюка. Саме Руслан запресингував голкіпера Карпат і змусив помилитися. Що було далі, досі перед очима вболівальників Вереса. Яго Сікейра марнує найперспективніший момент матчу. Після такого надія на забитий гол у виконанні рівнян згасла остаточно. Нулі на табло у протистоянні Вереса та Карпат.
Я рахую, що ми сьогодні по моментам Карпати переграли, тому зрозуміло, що в роздягальні трохи всі розчаровані, що ми не взяли три очка. Але дивимося вперед з оптимізмом. Слава Богу, сьогодні на ноль зіграли, а в атакі треба працювати ще.
В цілому команда сьогодні заслужила. Ну, маємо очко, ми, напевно, не будемо гнівити Бога. Сьогодні наша задача вже готуватись на «Динамо».
Дебют вчорашнього випускника Вереса Ю-19 та вихованця Вараської школи футболу Михайла Протасевича головний тренер команди оцінив позитивно. Можливості Михайла Олег Шандрук знає ще по спільній роботі в молодіжці.
Мішу Протасевича хотів би привітати, тому що це дебют для нього був сьогодні. Доволі вдалий, як на мене. Але, на жаль, є проблема з колінним суглобом, не знаю, наскільки серйозно.
У другому таймі Карпати підсилили гру, в тому числі за рахунок гравців, що вийшли на заміну. Втім, вони більше допомагали стримувати Верес, ніж будувати власні моменти. Головний тренер гостей дорікнув команді у відсутності потрібної сміливості. Виділяти нікого не став навіть голкіпера Олександра Кемкіна, який кілька разів рятував команду від пропущеного.
Ми хотіли грати з позиції сили і намагалися це робити.
Але ми, кажу, знову ж таки, якщо грати в такий футбол, то ми повинні бути ще більш якісними на м'ячі. Тобто таких безглуздих втрат ми не повинні робити.
Однією із головних проблем Вереса минулого сезону була гра в захисті. Не викликали оптимізму дії команди в обороні і під час зборів. Олег Шандрук це пояснював ротацією. Втім, на фоні Карпат рівняни з оборонними діями впоралися як і потрібно, відігравши на нуль. Цим самим гравці Вереса перервали невтішну серію у 8 матчів поспіль, де постійно пропускали.
Минулий сезон – це минулий сезон. Зараз новий сезон, ми готувалися і на той збор є, щоб допускати помилки. Ми ж працювали над вантаженням, і це нормально. Ну, як нормально? Понятно, що є проблеми, але сьогодні ми, я думаю, зіграли більш-менш нормально і з хорошими думками готуємося до «Динамо Київ».
Окрім дебютанта Михайла Протасевича, привітати можна і голкіпера рівнян. Андрій Кожухар зіграв лише свій другий матч на рівні УПЛ. Далі у Вереса домашня гра проти учасника Єврокубків київського «Динамо». Поєдинок відбудеться у Рівному 9 серпня, початок о 18:00. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.